У світі цифрових фінансів існує золотий міф: знайди раніше, зірвеш джекпот. Пресейли саме про це. Токени до лістингу, коли ціни ще не розігріті хайпом. Але де їх шукати? Як потрапити у вайт-лист і не зловити скам? Сьогодні розкладемо все по поличках. Що таке пресейли? Чим відрізняється I C O, I D O та I E O? Як швидко перевірити проект і помітити редфлеги? І тверезо пояснимо, чому не кожен кейс повторюється. До речі, ми ще й поговоримо про E X M, оновлення white paper, розвиток токена, плани і чому він може бути недооціненим серед біржових активів. Привіт, я Валерія. Якщо хочеш розібратися у крипті без занудства, тисни лайк, підписуйся на канал і вмикай дзвіночок. Поїхали! Пресейл – це момент, коли проєкт продає свої токени ще до появи на біржі. Для команди це стартовий капітал і перші фанати. Для тебе шанс зайти раніше, поки прайс не розігрітий хайпом. Зазвичай треба потрапити у попередню реєстрацію і вкладати у межах виділеного ліміту на певну суму. Після завершення пресейлу токени нараховують не завжди одразу, часто з розблокуванням частинами, щоб усі не зливали в один день. Коротко, пресейл – це перший вагон. Місць мало, правила є, зате потенціал максимальний. Починаємо з пошуку. Стеж за офіційними соцмережами проєктів, блогами бірж і сайтами-агрегаторами пресейлів. Саме там з'являються перші анонси. Також пресейли не біржові можна зловити через лаунчпади, такі як CryptoRank та CoinList. Через них раніше запускались топові проєкти і створювали шалений ажіотаж. Побачив щось цікаве, перевір сайт, white paper, команду, а вже потім тисни «Долучитися». Далі технічка. Часто потрібно заповнити форму, плюс виконати прості завдання, інколи K Y C, і завжди є дедлайни. Запиши, коли старт, яка валюта потрібна, на якій мережі, щоб не переплутати, і який ліміт внеску. У день пресейлу підготуй гаманець, поповни його потрібною монетою та трохи газу на комісію. Заходимо тільки через офіційні посилання, без дуже схожих сайтів. Після участі дивимось умови нарахування і розблокування. Токени можуть надійти частинами, і це нормально. Маленький лайфхак. Заведи нотатку з датами нарахувань, розблокувань, і тобі буде так легше планувати, чи ти холдиш, чи фіксуєш частину профіту. Завжди пам'ятай, не біжи на хайп, а спокійно готуйся, і шансів потрапити в перший вагон стає більше.
Щоб не плутатись у абревіатурах, розкладаємо все по поличках. I C O – продаж напряму від проєкту на їхньому сайті. Плюс відкрито й без посередників. Мінус – рівень перевірки залежить лише від тебе. Треба уважно робити D Y O R. I E O – продаж на централізованій біржі. Плюс біржа робить базовий відбір і веде процес. Усе у твоєму біржовому аккаунті. Мінус – інколи потрібен токен біржі або жорсткіші умови доступу. I D O – продаж через децентралізований майданчик. Плюс відкритий доступ і смарт-контракти без посередників. Мінус – багато фейків і клонів. Треба перевіряти контракти та посилання. Обирай формат не за хайпом, а за своїм рівнем підготовки і комфортом із ризиком. Перш ніж тиснути «Купити», робимо коротке домашнє завдання. По-перше, сенс. Для чого існує проєкт і кому він реально потрібен? Якщо use case звучить як «робимо все й одразу», це мінус. По-друге, команда. Імена, досвід, LinkedIn, попередні проєкти. Повна анонімність без причини – тривожний сигнал. По-третє, токеноміка. Скільки токенів у команди та фондів? Які локи і розблокування? Якщо сорок-шістдесят відсотків у привілейованих і все розлочиться за три місяці, готуйся до тиску на ціну. По-четверте, ком'юніті. Живі дискусії, розвиток продукту, регулярні апдейти. Тисячі мертвих підписників і нуль активності – поганий знак. По-п'яте, бодай базовий аудит має бути. Якщо проєкт провалює два пункти з п'яти, пропускаємо і шукаємо наступні можливості. Пам'ятай також про редфлеги, які варто впізнати з першого погляду. ікс десять без ризиків – такого не буває. Фейкові партнери і лого відомих брендів без підтверджень. Підміна посилань, клон сайти, підробні контракти. Заходимо лише з офіційних джерел. А пам'ятаєш легенди? Ефір по тридцять центів у дві тисячі чотирнадцятому. Не ще одна монета, а платформа для смарт-контрактів. Він дав розробникам інструменти будувати все – від DeFi до ен еф ті. Тобто інвестуєш не в токен, а в універсальну інфраструктуру, якою користуються тисячі проєктів. Результат – мережевий ефект і довга хвиля зростання. B N B по п'ятнадцять центів у дві тисячі сімнадцятому. Токен із реальним утиліті. З першого дня знижки на комісії, участь у біржових івентах, регулярні спалювання, розширення екосистеми, лаунчпад, Earn тощо. Тобто цінність прив'язана до активного продукту з мільйонами користувачів. ADA за копійки дві тисячі сімнадцятий, ставка на науковий підхід і стейкінг. Цінність формувалася поступово через довгострокову дорожню карту і впровадження оновлень. Спільний знаменник цих кейсів – сильний продукт, інфраструктура, зрозумілий утиліті, велика спільнота та Довгий горизонт. Але важливо пам'ятати, це радше винятки. Тому замість полювання на наступний ефір дивись на реальну користь, токеноміку, використання обіцянок і таймінг. Романтичні x сто трапляються, але систему і ризик менеджмент не замінять. Якщо дивитись на біржові токени через призму історії, приклад B N B добре показує: коли в токена є реальний utility, попит реагує швидко. На новинах і запусках такі активи інколи роблять двозначні рухи за лічені години, типово плюс десять-п'ятнадцять відсотків у пікові моменти. Це не гарантія, а наслідок корисності й великої бази користувачів. E X M рухається цією ж дорогою utility. Преміум зі знижками на комісії тейкера і мейкера. EXMO і Earn рівні із можливістю отримувати до п'ятнадцяти відсотків на стейбли і до сімнадцяти з половиною відсотків на E X M. Щомісячні івенти, де потрібно стейкати E X M і отримувати за це винагороди. Вихід у DeFi в Uniswap з додатковою ліквідністю і новими користувачами on-chain. Що далі? В оновленому підході до E X M фокус простий. Ще більше utility та on-chain активності. Свіжий white paper, нові пули, партнерські інтеграції, квести і кампанії – усе це збільшує точки дотику з токеном, розширює попит. Ми щиро вважаємо, що E X M недооцінений порівняно з низкою біржових активів. Потенціал користувацької бази плюс корисні фічі дорівнює фундамент, який працює довше за будь-який хайп. Якщо будувати портфель навколо utility та прозорих механік, біржові токени на кшталт E X M – логічний претендент на основу, а не одноразовий спекулятивний стрибок. Пресейли – це перший вагон, в який можна вигідно застрибнути. Історії на кшталт ефіру, B N B, ADA надихають, та працює не мрія про x сто, а дисципліна. Якщо було корисно, тисни лайк, підписуйся і вмикай дзвіночок. І напиши в коментарях, у які пресейли ти вже заходив або лише придивляєшся. До зустрічі в наступному відео. Па-па!